Він такий рідний, але завжди такий різний. Це Львів, місто, яке не може набриднути. Як вдягають артистів та створюють декорації сьогодні? Ми познайомимо вас з лаштунками львівської опери. Це щось гіманське. Це гіманське мокловице. Потім завітаємо до найстарішого діючого готелю України, щоб привітатися із самим бальзаком. Перекинути живу від нереальних вражень до космічної кухні. шабуреки, які обожнював Юрій Гагарін, і без яких не можуть жити львів'яни. Так смачно. Умову відібрала наостанок. Ми покажемо, як мандрувати Львовом у прямому ефірі і навчимо вас варити першу каву, що з'явилась у місті Лева. Ба -ба. Ба -ба. Ще, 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 ще. Це кавове місто, душа України. Мандруємо Львовом для багатьох туристів. Львів це перш за все площа ринок. Ми спробуємо бути більш оригінальними і почнемо мандри не з ринкової площі, а з вулиці по сусідству. Проспекту Свободи. Для львів'ян проспект Свободи зараз один з найелегантніших в місті. Та у позаминулому столітті замість дороги тут протікала річка Полтва. Вона ділила вулицю на два береги і спричиняла містянам чимало проблем. Через неї львів'яни страждали від повини та комах. Тому полтву вирішили замурувати так, щоб водойма текла під землею, і не заважала будувати одну з найгарніших будівель України Львівську оперу. Театр називають диво, місто Лева, але мало хто усвідомлює, що це диво носить у себе в кишені або в гамасі, тому що саме львівський опер не зображено на двадцяти і копюрі. Без опери Львів, не львів, та сцена і глядацька зала це тільки частинка айсберга. Сьогодні ми покажемо, що ховається за ними. Ви потрапили на малярку. Як називають у Львові майстерню оперного театру? Майстерня, та да це ж ціла фабрика, завдяки якій кожна вистава стає яскравою. Це щось гігантське Це є макловиця називається так звана макловиця. В неї розкривка робиться декорації. Якщо такі пензлі, то тільки уявіть, які тут декорації. Одне полотно важить понад 300 кілограмів. Як підлогу миють, да ось таке ну, Ви так виведе, фарбою. фарбота да. на іншому поверсі. Розмістився швейний цех. Ті, хто хоче вийти одягнути, а не роздягнути, приходять сюди. Тут і капелюшки, і аксесуари, і костюми. Взагалі, немає такого театрального вбрання, який би не змогли пошити ці чарівниці. Від звичайного костюму відрізняється костюм. Тим, що він не є зручний, майже не завжди зручний і має зашити бути дуже міцним. Він має служити 20 років і більше. Тобто, звичайній людині рухатися в ньому неможливо. Малетну пачку балерина не просто не раз так її туди засовують, і вона, мабуть, ну майже майже не дихає. Пачку балерини я б точно не пережила. Це очевидно, людина, яка не справилась навіть з капелюхом, безнадійна. Допоможіть мені, бо я вже заплуталася в цьому капелюсі. Якоду так можна по Львову прогулятися? Нічого не подумає, що я з опери збігла. Все, що відшивається на малярці, потім переїжджає до костюмерної. Більше тисячі, може, всього іксесуарів різних. Мабуть, може і більше. Таких лабіринтів одягу у театрі два: чоловіший і жіночий. Так само, як і гримерок. Старий пальної нервний. Женщини робить молоду, красиву, довгоногу блондинку з голубими очима. Все а можна мені до вас? Бо я хочу і довгоногою бути, і блондинкою запросто запросто. А могла би стати із зеленими завдяки спеціальному наливному гриму, або взагалі кардинально змінити імідж. Що тут нас коси пішли? Да? До речі, натуральні за 43 роки. Пані Оля вже так набила руку, що може причесати та загримувати артисток за 20 хвилин. Коли ти підеш за кулісом, подивишся, боже, яка вона гарна. Ну і слава Богу. А це найкраща винагорода. Львів, що належить птахам і котам. Дивіться далі, у сніданку вихідний. Саме з проспекту Свободи можна злетіти над містом. Щоправда, доведеться трохи пройтися. Коли ти піднімаєшся на дах, ти піднімаєшся цією ці і ти можеш відчути шляхетне місто, як воно було збудоване ще століттям тому. І навіть давніше мене от заінтригувала розповідь Гіда про старовинний готель на площі Міцкевича, куди ми вже поспішаємо. Це найстаріший із діючих готелів України. Дорогі гості зупинялися тут ще у 18 столітті. і з того часу готель декілька разів перебудовували і вдосконалили настільки, що на початку 20-го століття він став готелем легендою. В номерах при цьому були ванни, і звичайно, готель на той час просто був з найкращих перших електричних ліфт. Зрештою, був також то перший готель, де було електричне освітлення. Готель, в якому в номерах були телефони, прекрасне опалення. З роками готель не втратив комфорт і зберіг старовинний шарм. Цей номер ми присвятили знаменитому французькому письменнику «Онора де Бальзаку. Письменник зупинявся тут, коли приїздив до своєї коханої Евеліни Ганської. Тут подавали і каву, і корасани, і перша газета той час виходила на французькій мові. Називалася Леополь. Ну, прямо все як у його книжках. Дама Бальзаківського возраста. Тут, мабуть, всі про це думають, коли лягають сюди. До речі, про книжки. Бальзак одразу дав зрозуміти, хто у номері хазяїн. Не новий. Ой. Він, не... <смір> Дух Бальзака. Дух Бальзака, Бальзак Він вирішив цю книжку почитати. Це його улюблена настільна книжка, як насправді. Так? <смір> так. Це якась містика. А до речі, можливо, навіть тримати живуть. Крім француза, у готелі гостювали Казанова, Йоганн Штраус, етель Ліліан Войніч, А шаха Ірану взагалі ледь не залишили тут жити. Виявилося, що всі ті огірки квашені, лосось у сметанковому соусі, чомусь стали неймовірно дорогими, і ціна, яку озвучили розпоряднику шаха, була така, що він посірів, побліднів, стільки готівки не було. Дійшло до того, що власник готелю сказав, що я сам стану в дверях і нікого не випущу, поки не заплатять. Тому не замовляйте солоні огірки. Це жарт, звісно. Ціни тут вже не такі королівські. Одна ніч в готелі коштує від тисячі гривень. Чебуреки, які обожнював Юрій Гагарін, космічний смак кавказької страви, просто зараз у сніданку вихідний. Так смачно ми їдемо у передмістя Львова, Брюховичі. Ось про це місце реально складають легенди, тому що вже півстоліття тут готують найсмачніші у Львові чебуреки. З 1965 року тут мало що змінилося. Головне, чебуреки не втратили свого смаку. Про це говорять без клієнтів. Це для нас саме приємно, коли приїжджають і кажуть, ми були тут ще в дитинстві. Повертаємося в дитинство, пам'ятаємо смак дитинства. Ну це для нас це для нас просто саме приємне. Злітали сюди і непрості гості. Ходять такі народні перекази, що був Гагарін, теришкова. Сьогодні на зміні Наталя, Оля та Марія. Середній стаж роботи жіночок у чебуречні 20 років на кожну. А скільки чебуреків приготовано за цей час не порахувати? Прісне, тісто, мука, вода і сіль. Все ніхто не вірить, що ви туди нічого ніхто. не додаєте. От що значить готувати з любов'ю. Після того, як тісто замішали, його ріжуть на шматки, а потім ліплять з них кружечки. Вона прибита, так, щоб так, не відірвали. Так, качалка. Далі із опецькуватого тіста треба зробити тендітний чебурек за допомогою спеціального пресу. От вона ще товста, ще не така до чебурека. А ви вже на око знаєте, яке вона має? Так, так. Я руками відчуваю. Вибираємо начинку, сир або м'ясо. Фарш мішаний, йде яловичаний і свинина, цибуля сира мелена і зелень обов'язково. А далі дві секунди уже зробили навіть не встигла. Не встигла нічого сказати, як чебурек вже плавав в оліє. яку, до речі, регулярно замінюють. Два рази це, це обов'язково. А якщо багато клієнтів дивляться від дня, то і більше. Чекаємо хвилину, попиришками взявся, да? А готова чебурек. Такого золотистого кольору. Знаєте, хочу вгризтися в нього просто. Не можу вже чекати. розумію людей. Це ідеальний варіант для ситного обіду. До того ж порція з двох чебуреків коштує 28 гривень. А вже за мить ми розкажемо, як стати зіркою у Львові. І ми в прямому ефірі як не крути, а Львів пахне кавою. Повінотки кружляли ще на порозі кав'ярні. Та мій план напитися кави порушила. Ось ця здибанка. То не здибанка, то мандрівна радіо. Ми замандрувалися. Ми це кафе. Отакої збирались на каву, а потрапили на радіо. Хочете, Хочете? до нас в ефір? Хочемо, якщо можна, пускаємо. Ну давай треба. А що у вас всі так послідь. нас? Якщо є що розповісти, то всі можуть. Всього декілька секунд і І ми в прямому ефірі, друзі. Ми ведемо свої ефіри з прекрасного місця. Це затишна кав'ярня в центрі на площі Ринок, і в нас нова ведуча, можна так сказати. Яка сама того не очікувала. Ну нарешті настав мій зірковий час. Дуже кльово. те, що не треба думати, як ти виглядаєш в кадрі. Можна просто говорити спокійно, розслабитися, сидячи в кафе. Кожне тіло, яке проходить і бачить тебе, хочу зробити селфі. Тому mm -hmm. насправді потрібно теж все одно гарно виглядати, навіть коли ти вплав. Якщо чесно, я якось по-іншому собі уявляла радіостанцію та у мандрівного радіо свій компактний формат. Студію радіо розкладає за 13 хвилин будь якій точці е, є мікрофон, є звукова карточка, є комп'ютер, є софт спеціальний. Радіо народилося у Львові, та вийти в ефір хлопці можуть усюди, де є інтернет. Говорила, може бути. Може бути, може бути. так. Що в нас є такого з екзотичного? ріо де Женейро. Запросто. Запрос. Ну не робота, а пісня. Працюють. Вийшов з моря, ага. окунувся, пішов в ефір. Всі хлопці прийшли із звичайних fm станцій на своєму радіо. Крутять музику, що надихає Саундтрек життя. Він позитивний добрий. вмикаєш, ти кажеш, змінювати світ на краще і творити добро. Сьогодні ми точно були на одній хвилі суцільного позитиву. Помандрували і почули, як звучить місто Лева радіо. Послухала, а от кава моя де? Просто зараз рецепт кави, яка зробила цей напій культовим у Львові. Арною кав кав'ярнею на вулиці Вірменській пов'язана унікальна історія. Її нам розповів чоловік, що п'є тут каву 79-го року. Відомий львівський хіпі Алі Колісевич я разом і не набрило, і я полюбляю перед роботою ідучи в театр. Зараз куштую і я. О, яка добра, але така міцна кава. Міцна. Алі каже, що ні смак кави по східному, ні атмосфера закладу з руками не змінилася. Кафе завжди було штаб-квартирою львівських неформалів. Різні такі альтернативні музиканти, рок-музиканти, андеграунд-музиканти. Люду було так багато, що каву виносили з собою. На вулицях туди на гітарах грали, сиділи на бордюрах. Тому згодом кава по східному пішла в люди. А на дяку частенько рятувала життя творчої молоді, що зробила її такою популярною. Хлопці, дівчата, діти приїхали. Відкривають двері. Люди йдуть туди. Двері закриваються. ті заходять. Кав'яне по -скута. алік і сам не раз тікав через ось ці двері поруч із кавовою машиною, за якою сьогодні пан Мирослав. Це апарат, но він вже десь має біля 30 років. Апарат не просто варить каву, а робить її довершеною на спеціальному кварцевому піску. По східньому це була саме перша кава, яка на почала готуватися. Фішка в тому, що навчитися готувати напій тут можуть усі під наглядом баристи. Кава по східному починається зі свіжезмеленої арабіки. О, трішечки цукру, то чисто для того, щоб він такий був. Спісфічний львівський смак додаємо води, і турка починає танцювати. Треба розслабитися і отримувати задоволення. Точно. Ну дуже приємна кавова терапія. Вона підніметься та піночка, дати упустити І потім ще раз. І вона фаніше О, вже, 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 вже. На підході на підході. Обов'язково наливаємо каву так, щоб джезва була розвернута до нас, а не навпаки. Так щастя не втече. Вишивана вийшла каву по східному від сніданку. Ми підвісили в подарунок. А от придбати філіжанку тут можна за 24 гривні. Це Львів. Він вміє дивувати навіть тих, хто був тут вже не один раз. Змушує час зупинитися, щоб відпочити душею і надихнутися знов. Львів унікальний. Він душа України. Я запрошую всіх, всіх гостей. У нас нема туристів. У нас є гості міста. Так що я всіх запрошую до Львова.